Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І ось оці троянди для вас.
Так, зараз я їх поставлю на місто. Тепер вони для мене теж, правда?
Да, да.
Дорогенькі наші, сьогодні, як я й обіцяла, буде піца, домашня піца, така, як готують в школі, шкільна піца. Але трішечки добавлю свого, щоб була, знаєте, так смачніша. Хочу замітити, я не знаю такої сім'ї, в якій би не полюбляли піцу. Що дорослі, що малі. Може, у вас то, теж так. Ну, знаєте, оце так, якби і на сніданок піца, і на обід піца, і на вечерю аж дві піци. Двох видів. <laughs> Мабуть, це, знаєте, це в кожній сім'ї. У нас, коли внук пішов в школу, то він прям брав, дайте мені грошеняток, я принесу додому, покуштуєте, скуштуєте, яка смачна піца. Я дома готувала, ну, знаєте, не листику, велика, заворачувала там бочки з сиром, це дуже смачно. Але шкільна піца смачніше. Тому я частенько готую і зараз ось буду готувати і вам покажу. Трошечки чогось я добавлю свого, тому що в школі, понятне, знаєте, там трішки ж воно, ну, як сказати, государственне, да, там, там такого не додають. Я щось добавлю своє, зараз все покажу. Давайте приступимо. Тут у мене кілограм борошна. Дивіться, я буду додавати сухі дріжджі. Знаєте, от я додаю столову ложку. Скільки там дріжджів? вісім, дев'ять, одинадцять грам. Завжди на пачечці на оцій з дріжджами написана інструкція, і там написано підйом. В основному пишуть підйом, скільки оці дріжджі можуть підняти, ну так, спушити борошна. Ось у мене написано, що п'ятсот грам борошна піднімає сім грамів дріжджів, тому я додаю більше. Я додала тут хорошу столову ложку. Це такі дріжджі, кожні дріжджі по-різному. Тому дивіться самі, придивляйтеся до інструкції, це дуже важливо. Єсть. Ну що ж, приступлю, зараз, буду зараз же ж готувати, так, замішувати тісто. Ось ці дріжджі сухі. Якщо пресовані, то я думаю, що теж десь на пів літра жидкості, там водички, молочка, там водички з молочком пополам, грамів тридцять, мабуть, буде. Так, дивіться самі. Столова ложка цукру є. Ось так ось. І тепер я візьму молочко. Знаю, що тепленьке. Попробувала пальчиком. Нічого, Коля, що я так пальчиком туди влізла.
Та давай.
Знаєте, оце ж опять зараз замість молочка можна додати просто водичку. Я так думаю, що в шкільній їдальні водичку додають. Теж буде нормальненько.
Виливаю, таке воно трошки парує, але воно не гаряче, знаєте, це так прохладненько, мені <laughs> кажеться, в нас тут.
На кухні холодно.
<laughs> Тому добренько ось так перемішую, дивіться. Отак, щоб бульки були. Я завжди так роблю. Ось, тарілочка, воно вже таке кімнатне. Головне, щоб дріжджі не заварилися, ну, я думаю, що цього не трапиться. Ось так. Тепер яйце теж, надіюсь, там, ну, по крайней мірі, я так думаю, що там не додають. Ну, ми додамо, це ж домашня піца, так же, шкільна, але по-домашньому. Одне яйце і один білок, а жовточок ось я сюди. Будемо потім змащувати. І тут же в мене сіль. Сіль, дрібка солі, ну дрібка така добряча, десь половина чайної ложечки. Теж так ось, теж перемішуємо. Дивіться, о. Далі додаємо сто мілілітрів олійки. Все кімнатної температури. Є. Оп'ять, бачите, вже обставилася тарою, як кажуть. Ось так перемішуємо. Тепер додаю, це теж не столовський варіант, тобто не шкільний. Ну, знаєте, це тільки називається шкільна, а взагалі це піца по-домашньому. А шкільна чому? Тому що, знаєте, отака маленька, така, знаєте, як булочки, як ватрушки. Оце тому діти й полюбляють, що це воно таке ось. Ну, діти і
Тому що її можна в щоденник завернути.
<laughs> Дорогенькі мої, одну столову ложечку водки. Єсть. Оце все перемішала. Зараз я так. А тепер кілограм борошна буду додавати отак великими ложками і перемішувати. Коли вінчик не буде справлятися, вже, знаєте, буде густеньке, буду замішувати тісто руками. А яке воно повинно бути, я вам покажу добре, тому чекай. Ось таке тісто замісила, дивіться, бачите, не забите, таке м'якеньке, таке хороше тістечко таке. Мисочку зараз змащу олійкою, там зовсім трішечки, знаєте, там може пів столової ложечки, може менше. Ось так змастила і сюди. А зараз скажу те, що пропустила. Накрию, зараз я накрию в тепло для підйому, так, щоб хорошенько піднялося тісто. Ну, як хорошенько, раза в два-три увеличилося. Це раз, десь тепло. Тепер дивіться, я додала чотириста п'ятдесят мілілітрів молочка. Тому що не сказала, можна хоч водички, хоч молочка. Це раз. Скільки пішло борошна? А борошна пішло сімсот п'ятдесят грам. Дивіться, оце в мене осталося. Я його замірила мірною кружкою. І осталося двісті п'ятдесят грамів тут. Значить, пішло сімсот п'ятдесят грамів борошна на чотириста п'ятдесят мілілітрів молочка. Тому зараз це все в тепло. Чекаємо, поки підніметься, а я за це время приготую начинку. Зараз піду так по холодильничку по себе пройдуся, що знайду, те вам і покажу, а поки чекаємо.
Ну що ж, пройшла одна годинка. Ось таке тістечко ми маємо. Дивіться, яке гарненьке. Я вже приготувала начинку, але поки що нехай стоїть. Зараз акуратненько, ось так, трішечки борошна. Отак, зовсім там одна ложечка. І тепер це тістечко на борошно, на дощечку. Ось так. Не сподобалося, бачите, як все так зжалося так, щось йому не сподобалось. Добряче все вибираємо.
Пендітне воно в тебе.
Та не кажи. О, ось так. Зараз, зараз, зараз мисочку виберу. Так, легенько обминаємо. Ось так, дивіться, зовсім. І можна розділити там, знаєте, на дві ковбаски, на три. Я вже так приспособилася, як кажуть. У мене повинно получитися з цього тіста дев'ять таких колобочків. Тому зараз я так поколдую, <laughs> да, Коля? Щоб получилося. Застелила пергаментом або ж пекарським папером листик, змазала трішечки олійкою. Я цьому паперу не дуже довіряю. Ну, ось така я є. А ви тут дивіться на свій, як вам зручно. Зараз отак ковбаску розтягну і буду ділити. Ось так, дивіться, розділила, воно таке тістечко хороше. Тепер ось так в колобочок все добре підкачуємо, підкачуємо, ось так. І отаке воно пухкеньке, отакий колобочок викладаю на листик. Так? Ну, майте на увазі, що тісто буде трішечки підходити і розширюватися, тому повинно бути і тут так на пару пальчиків, і тут, і між ними. Ось так я зараз бистренько їх накручу. Ось так розділила, дивіться, вийшло ось таких колобочків дев'ять штучок, як я вам і говорила. Підкатала трошки, обов'язково накриваємо плівочкою. Ідемо підійти їх, їм, тобто не їх, а їм. Ну, я думаю, хвилин десять-п'ятнадцять. Так, щоб трішки підійшли. Не зовсім там, ну так, щоб трішечки підійшли. Тому чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин і зустрінемося. Начинку я вже зробила, тоді я вам розкажу і все змішаю, і будемо продовжувати. А поки чекаємо.
Люба, хвилинку.
Що?
А чого це так далеко поставила начинку від мене?
Коля, я хочу тобі сказати, що я знаю, як ти полюбляєш ковбаску, то тісто ми без начинки не дуже полюбляємо. Ти мене зрозумів, добре?
Да. Добре, зрозуміло, да.
Так. І так, не будемо гаяти часу, будемо робити начинку. Дивіться, ковбаску, сервілатик, такий, знаєте, не сильно дорогенький, такий сіренький, ну, який маємо. Грам чотириста, чотириста п'ятдесят, десь так.
Ось, нема, я хочу зараз сказати, нема у вас ковбаски? Дістаньте з борщу м'яско, наріжте, борщ і так уже поїдять, куди вони дінуться. А піца буде смачненька, правда, Коля?
<laughs> Да.
Так теж можна.
Сподіваюсь.
Так, ковбаску нарізала. Тепер дивіться, було три сосиски, манюнькі такі, міні, теж сюди. Це у мене болгарський перчик. Трошечки, тому що носом крутять як багато, як трошки, то буде як саме раз. І грам тридцять-сорок, дивіться, сир, бачите, міленько нарізаний. Ось так. У мене, звісно, більше в холодильнику, але я думаю, достатньо. Все, всього теж треба, знаєте, як кажуть, в міру. Не так, щоб один сир був. Є. Сюди ж добавлю два огірочка, маринованих, такі величенькі огірочки. Ось вони міленько нарізані. І цибулька. Маленька цибулька, так знаєте, ось дивіться, як тонюсінько-тонюсінько нарізана. Теж сюди. Спросили внука, ти будеш цибулькою? Ой, не хочу. Ну, не хочу, це ж не значить, що не буде. Так, Коля, я права?
В школу його.
<laughs> Точно, тоді в школу як не хоче. Дорогенький, дивіться, ось так зараз перемішала. Солити, перчити нічого не буду, тому що тут все солене, все-таки на смак добреньке все. Не буду нічого робити. Тим паче будемо зараз заправляти. Щоб це все об'єднати трішки, знаєте, я добавлю дві столові ложки майонезу і три столові ложки кетчупа сюди. Ось так. Трошечки, що останеться, нехай остається отут тарілочки, нам воно ще пригодиться. Зараз добре-добре все перемішаю. Ну що ж, колобочки, дивіться, як розстоялися. Ось, бачите, п'ятнадцять хвилин пройшло все. Тепер, дивіться, якщо десь вони друг до дружки так порідняться, як кажуть, нічого страшного. Чим видавлювати? Можна стаканом, але стаканом, знаєте, щось мені дуже подобається. У мене ось така баночка, так хорошенько її в борошно. Дивіться. А там пробуйте саме, це вже ви на кухні господиня. І ось так от посередині. От так от, опс, і зробили. Потім ручками це все поправили. Зараз я так зроблю всі. Ось бачите, отак бортики розрівняли. Все буде клас. Ось так. Зараз зроблю всі і будемо продовжувати. Ось так зробила, дивіться як. Тепер поколю обов'язково зараз борошно, виделочку в борошно чуть-чуть. І отак дно поколимо трошечки. На всякий случай. Тепер у мене, дивіться, тут, зараз скажу вам, одна столова ложечка кетчупу. І там був ще майонезик, тому отак перемішали і змазуємо дно. Ось так змастила. Духовочку включила сто вісімдесят градусів. Хай гріється, тому що ми зараз скоренько соберемо. Тепер беремо начиночку і викладаємо. Дорогенько, викладаємо скільки, скільки поміститься і скільки у вас хватить. Така, знаєте, може навіть з горкою. Зараз покажу ось так я. Це ж домашня піца, ми ж не забуваємо, правда, Коля?
Правда, правда.
Ось. Це ж не шкільна, а домашня.
І так, кожну піцу. Ось так начинку розложила. Тепер дивіться, жовточок і, як завжди, столова ложечка молочка змащу обов'язково, обов'язково оці бочка. Зараз вам покажу ось так, щоб були красивенькі, гарненькі.
Ну, ми зачекаємо.
Так, так, чекаємо. Ось так змастила. А тепер дивіться, в мене є сир, тут моцарелла і ще якийсь, не знаю. Я купляю такий, знаєте, він в магазині продається вже натертий. Так, зараз на кожну, на кожну потрішечки сиру. Піца без сиру – це не піца. Правда, Коля?
Правда, правда.
Ось так. Ось така заготовочка получилася. Дивіться, духовочка сто вісімдесят градусів на середній уровень. Ну, а там, якщо у вас працює верх-низ, хвилин двадцять. Дивимося, щоб така, знаєте, підрумянилась і буде готово. Тому чекаємо і достаємо. Ось такі достали з духовки. Ось такі наші міні-піци получилися. Дивіться, які гарненькі, ароматненькі такі. Зараз вони трішечки постоять, і я вам тоді так відламаю, покажу, яке тісто. Ну, давайте ще трішки-трішки почекаємо, добре? Ну що ж, піца трішечки віддихнула, можна тепер відірвати. Дивіться, легесенько, ну, але ще гаряча. Дивіться, вона легесенько відсоєдиняється. Ось бачите, отак, гляньте. О, дивіться. Хоч вона так, наче за ручки взялася, а головне акуратненько. Піца. Тісто м'якеньке, піца ароматненька. Буде смачненька, тому що, знаєте, що тут може бути несмачного? Начиночка супер, тісто ось дивіться яке. Ось бачите? О, дивіться. О.
Починається акт вандалізму.
Ось, зараз гаряче, ну покажу. Ось таке, дивіться, всередині, пишненьке. Я думаю, що це смачненько однозначно. Тому, дорогенькі мої, готуйте для своїх, для своїх рідних, частуйте їх. Я думаю, що вони вам будуть, як сказати, будуть вдячні. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. А саме головне, наші дорогі, будьте всі щасливі, будьте всі здорові і мирного неба. І вам, і нам, і усьому, усьому миру.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!